Друзі, привіт! Кілька днів тому український інтернет облетіла історія про справжнє милосердя, любов до ближнього, романтику і все таке інше. Запасайтеся хусточками, буде дуже і дуже щемно. Це Лєда Космачевська. Вона піарник від Бога. Закохана, її коханий військовий. Днями вона вийшла заміж за військового, але не за свого коханого, за іншого. І от чому. Бо її відтепер фіктивний чоловік є на фронті, уточнимо, від самого початку повномасштабного вторгнення на фронті, і є гомосексуалістом, який має чоловіка, з яким вони разом п'ятнадцять років. Так, я знаю, ви заплуталися, голова йде обертами, це від незвички сприйняття збочень чимось нормальним. Отож, є дві пари. Він і вона, та він і він. Вона одружується не зі своїм коханим, а з іншим чоловіком з гомосексуальної пари. Знову це питання чому? Бо бездушна держава, яку захищає один із цього гомосексуального подружжя, не хоче бачити їхнього кохання і по документам той другий гомосексуальний подруг, подруг ніхто. А отже, якщо, не дай Бог, щось станеться із захисником-гомосексуалістом, то ані тіла, якщо загине, ані відвідин у лікарні, якщо буде поранений, другий не зможе отримати. І для цього, щоби допомогти Лєда, кохаючи іншого свого хлопця, вийшла заміж за гомосексуаліста. Оце так сюжет, оце так перипетії. За дужками залишається коханий Лєди військовий, справжній коханий, а не фіктивний подруг. Чи подобається йому м, вибір коханої? Залишмо. То їхня особиста справа, а от справа публічна – це вимога легалізувати гомосексуальні подружжя. Тобто, щоби сестрам милосердя, як Лєда, не доводилося робити отаких кульбітів з фіктивним одруженням, потрібно всього-навсього легалізація гомосексуальних відносин і прирівняння їх прав до нормальних подруж. От і все. Я хочу зацитувати патетичний пост Лєди. «Я беру на себе відповідальність», пише вона, за пошук, упізнання, поховання, повідомлення родичам та знайомим. Це я. За необхідності скажу лікарю, що мій чоловік хотів стати донором. Це я. Не буду просити священника про відспівування, бо мій чоловік цього не хотів. Це я виконаю останню волю, і я зустріну його перша, коли він повернеться з перемогою. Ну, ладно, з іншими пунктами. Це я, можна змиритися, але от з перемогою.
Може, спершу зустріти свого коханого, також військового, нефіктивного. Якщо вона стверджує, що у захисника гомосексуаліста є чоловік, з яким вони щасливо живуть от уже п'ятнадцять років, і вона, Лєда, хоче допомогти їхньому коханню, то нащо вона, щоби першою зустріти з перемогою? От ця зайва драматизація і без того до нудоти солодкої історії. Ідемо далі. Виявляється, потрібен був цілий фіктивний шлюб, щоби шукати, упізнавати, ховати, повідомляти родичам, не дай Боже, не допустити священника з відспівуванням. Під постом Лєди вже написано кілька тисяч коментарів, і половина згадує печеру, середньовіччя. Типу, як це так, у нас не легалізовані гомосексуальні подружжя? Знову витягаються оці заяложені ярлики, щоби присоромити і вказати місце всім, хто не розділяє Лєдиної патетики, прогресивності і милосердя. Але невже війна в країні скасувала можливість складання заповіту, де буде вказано, що, що ніяких священників не потрібно, відспівувань, якщо рідні прямо от на зло покійнику священника притягнуть? Вже не можна дати нотаріально завірені розпорядження, що в разі настання випадку Ікс або Y, нехай лікарні або моргу, права передаються фізичній особі Z, тобто отому гомосексуальному чоловікові, з яким захисник вже п'ятнадцять років разом. Невже оці всі прогресивні і ні, не з печери і не з середньовіччя благодійники не в курсі, що в Україні продовжує діяти цивільне право з усіма його нормами, які прекрасно можуть покрити запит Лєди? Як вона там написала, я беру на себе відповідальність за пошук, упізнання, поховання, повідомлення родичам та знайомим. Тобто повідомити родичам та знайомим можна тільки після укладання подружжя. І під цією маячнею щонайменше половина з двох тисяч коментаторів залишили романтичні ахи і захоплення добросердечною дівчиною. Лєда стверджує, що у захисника гомосексуаліста є чоловік, тобто подруг, з яким а, за п'ятнадцять років спільного життя мало би бути щось спільне, спільна власність. А також є родичі. І тепер, якщо вона стає дружиною, то на його власність буде претендувати саме вона. Це правда вихід із ситуації і допомога? От тепер до найочевиднішого. З юридичної точки зору цей шлюб є фіктивний. А допис, який став вірусним, є визнанням фіктивності цього шлюбу. А отже, ні в яку лікарню чи морг Лєду не пустять. Тоді цей шлюб було утворено зовсім не для допомоги гомосексуалістам-захисникам України.
а для піару. Одружитися на чоловікові, який має чоловіка, а твій чоловік нічого не має проти. Любовний чотирьохкутник, щось новеньке. Наскільки перспективний інформаційний привід, і наші ЗМІ, звичайно, це підхопили, бо ж в часі повномасштабної війни сотень вбитих щодня, руйнування інфраструктури, непевної перспективи самого виживання взимку, гуманітарної катастрофи на окупованих територіях та прифронтовій сірій зоні, оця історія фіктивного одруження на гомосексуалісті, який має чоловіка, набагато-набагато важливіша. Колись в журналістиці це називалося а, джинса, тобто замовний матеріал в рекламних цілях. І цим соромилися. Однак всі ці очевидні цивільно-правові нюанси потужні видання, яким не бракує професіональних журналістів, навіть не згадують. В їхньому викладі залишається чиста романтика, яка покликана тиснути на публіку, щоби схилити їх до сприйняття легалізації гомосексуальних подружж. Це робота на вікно Овертона. Наші ЗМІ і тема Л Г Б Т взагалі створені одне для одного, ми це знаємо. Але окрім плачу Ярославни, я хочу залишити в цьому відео якийсь конструктив, висновки, які можуть стати в нагоді християнським консервативним силам. Ну, от багато на себе беру, погоджуюсь, але тим не менше. Так, зараз в часі війни, виживання і перемоги багато християн і консерваторів займаються саме цим, основним, в якості воїнів, духовної підтримки, волонтерів на різних рівнях. Але цей кейс про потяг української журналістики до поверхневого клікбейту, до слинявих історій романтичних чотирьохкутників, а не трьохкутників, це також готовність публіки сприймати меседжі цього інтелектуального і водночас цього емоційного рівня. І ще раз цитую Леду: я виконаю його останню волю і зустріну його перша, коли він повернеться з перемогою. Християни, пролайфери, консерватори, звичайно, знають, що, наприклад, десятитисячні демонстрації за сім'ю іще в доковідні часи ніколи не потрапляли на шпальти поважних, читай, лівих видань. Але християни, пролайфери, консерватори не вигадували подібних закручених і потенційно хайпових історій. Тобто цю історію нам треба використати як кейс комунікацій, аналіз стану журналістики та запит читачів, глядачів. Звичайно, з поправкою, що в країні лівих видань християни-консерваторів можуть винести на перші шпальти передусім для обріхування і скандалізації. І головний урок. Ліві, включно з ел ге бе те-активістами, Будуть використовувати війну для вкидування своїх меседжів, для протягування своїх ініціатив в нормативне поле. Поки наша увага буде прикута до боротьби, до волонтерства чи банального виживання, вони будуть реєструвати законопроекти на легалізацію гомосексуальних подружжя, а ЗМІ не дадуть нам забути, що тема Л Г Б Т є однією з найважливіших в ці непрості часи.